Дехто цікавиться, коли вже час гарбузи збирати. Хтось вже й помолотив, зараз розповім. Покажу на прикладі площі українського багатоплідного. Сіялася ця площа 23 квітня, зараз 5 вересня. З цієї площі також буде братися посівне насіння. Кого буде цікавить, звертайтеся. Український багатоплідний, турка, болгарка, сіроволзький. Отже, якщо у гарбуза вже плодоніжка висохла і висохла огудина, такий гарбуз вже можна вважати стиглим, його можна вибирати із нього насіння. Якщо плодоніжка зелена і зелена огудина, ми ще йому даємо час, доки він достигне. Тому чекаємо, поки практично все достигне. Всі повністю не достигнуть, бо завязі є різні. Але щоб майже всі достигли, огудина висохла, потім його скочуємо і ще днів 10, а то й 2 тижні він відлежується, насіння набирає з гарбуза поживних речовин, тим самим стає кращої якості, наповнюється і дає гарніший урожай. Тому, кого буде цікаво, звертайтеся.